Я вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь перший міський телеканал. Це проєкт «Теледоктор». Моє ім'я Олександр Сопельник. І сьогодні в нашій студії ми розглянемо найпоширеніші міфи в логопедії і, крім того, надамо поради, як батькам розпізнати правдиву інформацію та як відрізнити її від стереотипів. А більш детально про це нам розповість наша гостя, логопед-дефектолог Юлія Штанько. Пані, рада вітати.
Вітаю.
Ну що ж, і почнемо одразу з найголовнішого питання. Які поширені міфи існують в логопедії?
Так, я собі прям їх виписала, щоб не забути і їх <laughs> якось не викривити, тому зараз буду зачитувати і пояснювати, чому це міф, і, можливо, хтось це чув, для себе поставить галочку.
Так, будь ласка.
І перше, це дитина переросте проблему з мовленням. Дуже часто чую, і навіть деякі лікарі батькам кажуть про те, що вибалакається. Виросте, там хтось сват, брат, кум був маленький, не розмовляв, потім все переросте, все буде окей. Але все ж таки є вікові норми, якщо дитина після трьох-чотирьох років не має вікового, скажімо так, мовлення, то не варто з цим взагалі зволікати і краще звернутися до фахівців. Якщо це якась проблема дуже незначна, то з мінімальним втручанням можна все скоригувати, але можна пропустити достатньо серйозні проблеми і з втрачанням часу можна ну, трішки повпливати на майбутнє дитини не найкращим чином.
Тобто вигориться і переросте – це міф.
Так, так, треба не чекати, а перевіряти.
Так. Діяти, а діяти.
Так. Далі, наступне, це дитина почне говорити, коли сама захоче. По суті, трішки схожа з тим, але суть тут вкладають батьки або рідні в тому, що кожна дитина розвивається так, як їй потрібно, це я чула. І, ну, типу, якщо не розмовляє, значить в тому потреби немає, заговорить, коли захоче. Нема, нема такого, що дитина хоче або не хоче розмовляти, хоче або не хоче ходити, хоче або не хоче навчатися, тобто досліджувати світ. Є в нас основні базові потреби і можливості, і вони приходять в нас, до нас за віком. Звичайно, буває таке, що дитина одна може менше спілкуватися, бо там не любити якісь ігри, колективи чи ще щось, уникати більше мовлення, а інша може більше спілкуватися. Але так, такого, щоб дитина взагалі не спілкувалася, бо не хоче, такого немає.
Так, з цим, з цим також вияснили. Йдемо далі.
Так, далі. Логопед потрібен тільки дітям.
Насправді ні. Зараз логопеди дописують навіть дорослий логопед для того, щоб дати розуміння, що цей логопед працює з дорослими людьми. Є люди, які в дорослому віці бажають виправити там недостатність свого, ну, там, якогось звуку мінімально, а є люди, навіть які після інсульту знаходяться і вчаться наново говорити. Таким людям необхідний логопед. Тому якось прирівнювати вже навіть некоректно логопеда тільки до дітей, тому що і дорослі люди, і їх достатньо багато, користуються послугами логопедів. Тому логопед не тільки для дітей, а й для дорослих. У всіх різні потреби, і логопед в будь-якому віці може допомагати. Так, наступний. Якщо логопед не допоміг за декілька занять, то користі не буде. Це трішки моя навіть така біль, тому що в деякий час мене почали навіть знайомі питати про те, що в Тіктокі бачила там якийсь крутий, супер розумний, я не знаю, хто навіть це був, хтось дуже розумний, сказав про те, що якщо там дитині чи за місяць, чи за десять занять не змогли допомогти, значить, типу, то все викачка грошей і, ну, просто, типу, що, що, що там займатися, да?
Логопед, так.
Прийшли, заговорили і пішли.
І все просто.
Ось, так, все просто. <laughs> Але інколи, на жаль, не все так просто. Я б, можливо, теж так хотіла, щоб не було потрібно стільки зусиль докладати. Але, знову ж таки, в логопедії дуже багато різних проблем, мовленнєвих в тому числі. І якщо це дійсно найпростіша причина або мовленнєве порушення, то дійсно це можна виправити достатньо швидко. Але це не означає, що кожне мовленнєве порушення достатньо швидко виправляється. Дизартрія, алалія, активізація мовлення, тобто все це потребує достатньо більшого часу і навіть інколи не одного року. Тому я б, я про це говорю кожному і зазначаю, що також нещодавно до мене на консультацію прийшли дві подружки зі своїми дітками. І мама була зі старшою донькою раніше, там за десять занять її так і поставили, звук, все було супер чудово. І мама іншій подружці каже, от нам вже так швидко зробили, а ви там вже рік ходите, чого ви туди ходите? От пішли, типу, вам зараз все скажуть, що треба робити. І е, прийшли до мене, на жаль, вони не почули такої солодкої якоїсь відповіді про те, що да, приходьте до мене, зараз все, за десять сеансів і вам все зробимо.
Відповіді.
Ні, тому що різні причини, знову ж таки, різні порушення, і е, було видно, що з цими дітками була дуже гарна, якісна робота фахівця. Е, так, їм потрібно рік і більше, але вони йдуть і вони отримують свої результати, і можна вийти навіть в норму мовлення. Тому
Тобто немає якогось е, конкретного терміну, так? Е,
так, це все дуже індивідуально, залежить від Взагалі, з чим потрібно працювати, який рівень допомоги необхідний. І також залежить від кількості відвідувань, від регулярності цих відвідувань, чи використовують, виконують рекомендації батьки вдома, чи потрібна якась медикаментозна підтримка, чи отримують її батьки. Тобто тут дуже багато чого впливає на цей процес. І однозначно сказати, що там десять, двадцять чи скільки сеансів, на жаль, цього не можна робити. Тобто треба дивитися по динаміці і по цілям.
Так, і це також міф. Йдемо далі.
Так. Е, так. Затримка мовлення – це завжди наслідок проблем з інтелектом. Тут у нас, знаєте, як із крайнощі в крайнощі. Деякі кажуть, що там, що за проблеми пішли, за десять занять все зробимо, а деякі люди, можливо, які до цього не дотичні і, і бачать проблеми з мовленням у дитини, і чомусь думають, що в дитини є порушення інтелектуальні. Тобто це порушення пам'яті, уваги, мислення всіх цих процесів. Насправді ні, може бути таке, що мовлення поєднане з іншими е, порушеннями, але мовлення може порушення мовлення може виступати і окремим порушенням з усіма збереженими іншими процесами в організмі людини. Тому однозначно так не ставте нікому діагнози, будь ласка, краще питайте у фахівців, що з дитиною і чи є проблеми з чимось іншим. Тобто затримка мовлення – це не завжди наслідок проблем із когнітивними процесами, інтелектом.
Так, чудово.
Так, далі. Тільки заняття з логопедом можуть виправити мовні проблеми. Тут також міф про те, що не говорить, це логопед. Так, логопед потрібен при цій роботі, але не завжди тільки він один. Тому що, знову ж таки, повертаючись про те, що є фізіологічні проблеми, які спричиняють порушення мовлення, і тоді, звичайно, нам потрібні мед, медпрацівники, тобто ем, лікарі, які будуть закривати фізіологічні потреби. Бо логопед – це не медик, і він не лікує. А якщо в дитини є проблеми, звичайно, треба пролікувати дитину і вже потім говорити про те, як сформувати мовлення. Також можуть знадобитися інші фахівці, такі як психолог, дефектолог і вузьконаправлені корекційні педагоги. І дуже можливо, батьки деякі не люблять цієї частини, але і від самих батьків буде залежати сама корекція і мовлення дитини. Тобто батьки повинні приймати активну участь у формуванні мовлення або її корекції, дотримуватись рекомендацій і закріплювати матеріал вдома. Тому що є поняття кабінетне мовлення. Дитина приходить і в кабінеті супер класно розмовляє. Мама чує, каже, а вдома такого взагалі немає. Тому що цей навичок не перенесений е, в інші умови. Тому від батьків теж багато чого залежить, не тільки від одного логопеда.
Так, і далі. Логопедія – це лише про звуки. Вже багато чого сказала, і можна зрозуміти, що логопед не тільки ставить звуки, а займається і активізацією мовлення, займається і порушеннями письма і читання, займається порушеннями темпоритмічної сторони мовлення. Тобто, взагалі, якщо дитина не говорить, говорить, але говорить мало, нечітко, змазано, незрозуміло. Логопед. Якщо дитина не говорить один звук – логопед. Якщо потрібен масаж, нормалізувати тонус м'язів – логопед. Тобто це не про одні лише звуки.
Так, я так розумію, що на цьому з нашими міфами ми завершили.
Ну, це такі основні, так.
Основні, так, які треба було розвінчити в нашій студії. Але чи впливають ці міфи на реальність в роботі?
Так, я кажу про те, що потрібно завжди озвучувати батькам правду, якою б вона не була. Тому що, знову ж таки, брати про те, що я розповідала про подружок, які були на консультації. Мама, яка докладала багато зусиль, ходила той рік по ну, спрацювала з фахівцями, слухаючи іншу маму, свою подружку, вона не хотіла їй поганого, але вона казала про те, що щось не так. І, звичайно, ця мама дуже сумнівалася, вона не знала, що робити, до кого звертатися, вона починає шукати десь підводні камені. Тобто це формує неправильне мислення і розуміння у батьків щодо роботи фахівців, взагалі щодо відносно корекції. Батьки мають або завищені, або взагалі нереальні очікування від фахівця. Тобто, звичайно, що вони приходять, зіштовхуються з реальністю. Ці міфи починають розвінчуватися, і батьки не розуміють, чи вони щось не так зробили, чи щось там критичне з їхніми дітьми, чи фахівець поганий. Тобто знайшли не того, але там згодом виявляється, що всі погані, тому що, знову ж таки, бо це міфи, і такого не існує. Ось тому дійсно це дуже впливає на роботу. Нам потрібно пояснювати батькам, що є насправді. І, знаєте, міфи достатньо часто формуються або від того, що батьки не готові щось прийняти, або приймають якось інакше прикрашену таку картинку, або також тому, що зараз дуже гарно працюють маркетинг, є багато, скажімо, конкуренції, і деякі фахівці трішки цим зловживають для того, щоб до себе привернути увагу і сказати, так, от все, там за десять занять, все буде супер, не, там, і, а всі інші там фігові фахівці.
Більше уваги, так.
Але, на жаль, виходить так, такі фахівці, на жаль, можуть, якщо вони не впоралися, да, зі своєю обіцянкою, сказати про те, що та це дитина там не така, або там батьки щось не, не допрацювали. Тобто завжди є на що звернути увагу і перекласти цю зону відповідальності. Тому м, треба звертати увагу е, на інформацію і її м, переварювати, від, м, просіювати, скажімо так.
Так, тобто, і я так розумію, що так батьки зможуть розібратися, так, в правдивості цієї інформації, міф це чи реальність?
Для того, щоб розібратися, треба, по-перше, послухати декілька думок. По-друге, зараз є інтернет, не треба там читати щось, якісь діагнози, просто мінімально ознайомитись про те, що говорять, попитати декілька думок, зрозуміти, що це дійсно про вашу дитину. І також, напевно, не вірити в ідеальну якусь картинку, в ці обіцянки про те, що та, вообще там за одне заняття все супер буде.
За одне заняття.
Тобто, якщо немає якоїсь пігулки, але всім дуже подобається, коли нам обіцяють щось таке приємне і гарне. Якщо це приторно, то м, треба трішки посумніватися.
Так, ну що ж, на цьому будемо ставити крапку. Я хочу подякувати за те, що ви завітали до нашої студії, і за те, що ми от коротко за п'ятнадцять хвилин розвіяли ось ці міфи, які просто літають в нашому суспільстві, в нашому просторі. Щиро дякую.
Дякую, що запрошуєте.
А вам нагадаю, що ви дивились проєкт «Теледоктор» і говорили ми про міфи у логопедії. В гостях у нас була логопед-дефектолог Юлія Штанько. Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.